Добрий день, мене звуть Віктор Гаценко, я журналіст інтернет-видання «Новини України From UA».
Я
Зараз у нас пряма трансляція. Скажіть, будь ласка, ви тут ночували?
йшла пішки з Городенки, 300 кілометрів.
Звідкіля?
Івано-Франківська область, Городенківський район.
Скажіть, а де ви ночували?
Ніде не ночувала, я тут була. Мені були очі ті газу, ті, так мене потягнули.
Так, так ви тут ночували чи як, під дощем? А де, у палаці чи так?
Я на Майдані.
Там. А які ваші вимоги? Чому ви тут? Які ваші вимоги?
У мене страшне там хвороби, зятя поховала, чоловіка поховала, мамку поховала, братчика, це все за Україну, і сама я була вже попала в Україну.
Так які вимоги у вас? Скажіть, будь ласка, чому ви тут?
Чуєте, що я поховала всіх своїх за Україну, за рідну Україну, і сама була померла.
Так а що ви хочете сьогодні? Які ваші вимоги?
Я хочу за Україну, за вільну Україну, за народ, щоб наші діти жили гарно, щоб ми жили гарно, щоб наші внуки, праправнуки жили.
Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.
А?
Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Так, сейчас мы находимся возле украинского дома, играет музыка.
Ти моя Україно, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я.
Спросим у людей, как они провели эту ночь.
Ти моя Україно, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Добрий день, можна до вас?
Слухаю вас.
Мене звуть Віктор Гаценко, я журналіст інтернет-видання «Новини України From UA». От зараз іде у нас пряма трансляція за допомогою цього телефону на наш сайт. Скажіть, будь ласка, як дозволили вам палатки встановити? Адже не можна, чи я помиляюся?
Ні, не можна. Це власність народних депутатів, як громадські приймальні. Вони всю ніч тут були, депутати, і з людьми розмовляли тут, як дощ заходили, так що це не ми взагалі-то, а власність депутата.
Ну, в цих палатках ночують люди, чи як?
Ну, як ночують? Як дощ піде, зайдуть, вийдуть. Ну, дітвора, ви знаєте, саме як молодіж, зайде там сяде. А так, не ночують просто, а дождя.
А ви ніч як переночували тут в палатці?
Да ні. Туда-сюда бегали, а ОМОН все время приходив, так що.
А не збираються зносити ці палатки?
Ну, це у їх питати треба, не у нас же.
Ясно, дякую дуже.
Ребята, ребята, здравствуйте, меня зовут Виктор, я журналист интернет-издания «Новости Украины from UA». Вот сейчас с помощью айфона у нас прямая трансляция на наш интернет-сайт. Скажите, пожалуйста, вы пришли сюда поддержать акцию?
Да.
Да.
Ну, в университет, я так понимаю, не пошли на учебу.
Да, не пошли.
Да, не пошли.
Не пошли. А вот как собираетесь, сколько времени, думаете, это все продлится? Ну вот сколько вы планируете здесь оставаться?
Ну, сейчас мы планируем все-таки пойти домой, позаниматься своими делами по поводу университета, а к вечеру уже потянемся опять.
Скажите, а какие ваши требования и к кому именно?
Ну, поддержка, требования к власти, подписание договора с ассоциацией про Евросоюз.
Наоборот, подписание договора об ассоциации с Евросоюзом. Скажите, пожалуйста, а вот если подпишут, вы закончите эту акцию, закончите митинги?
Ну, если это, ну, смотря какие.
Ну, а сенсу її продовжувати далі не буде.
Що-що?
Сенсу її продовжувати далі не буде.
Ясно. Дякую. А ви, скажіть, будь ласка, ви ще зранку прийшли, чи ви тут ночували?
Утром.
А?
Утром пришли, вечером были здесь и утром пришли опять сюда.
Утром. А еще вечером придете, да?
Ну, я приду, да.
Ясно, спасибо.
Сусідські.
Добрий день. Дідусю, добрий день. Мене звуть Віктор, я журналіст інтернет-видання «Новини України from UA». У нас зараз пряма трансляція йде, тому я тримаю цей телефон, цю камеру. Скажіть, будь ласка, чому ви тут?
Чому я тут?
Так.
Я виписую газету Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Так.
От, 46-й номер не дійшов до мене. Так я прийшов, щоб десь чи купити, чи щоб подарили, чи що.
Ага.
От, по продукти приїжджав. Я в Бориспільському районі. Я раніше був у Народному Русі України з Чорноволом разом.
А що тут? Так. А тут продукти видають?
За незалежність. Ні, не продукти я купив просто на окраїні Києва, а сюди заїхав.
А. Ясно. Ясно. Скажіть, будь ласка, ви підтримуєте цю акцію?
Конечно, я підтримую.
А ви будете регулярно сюди приїжджати?
Ні, не буду, я далеченько живу.
Ага.
Я дослідник у медицині, написав відкриття світового значення.
Так. Так.
От, і 2 годи судився вже з Міністерством охорони здоров'я, сповістив ці відкриття в Америку, в Європі.
Так.
От, але американці вже заплатили 30 мільйонів на дослідження по туберкульозу, ВІЛ-СНІДу, малярії. Я дослідження зробив по туберкульозу, доказав, що це гниття.
Скажіть, будь ласка, в мене інше питання. А якщо ви підтримуєте цю акцію, до кого у вас вимоги і які вимоги?
До кого? Ну, я по других вимогах, я за свої визнання своїх відкриттів воюю із Путіним, і мене приглашають в Москву, але я туди не поїду.
Так, скажіть, будь ласка, ну а ось тут вся Україна, ну не вся, тут весь Київ, багато людей піднялося, щоб висловити свою
Підтримку європейської той.
Так.
Я теж підтримую, але прямо не відповідно я не той.
Так, скажіть. Відповідно, що?
Відповідно, не приймаю прямого участі. Я вже старий, 75, вдома, займаюсь, я не женатий, сам живу, отаке.
А, ясно. Ясно, ясно, дуже вам дякую.
Да.
Девушки, добрый день. Меня Виктор зовут. Я журналист интернет-издания.
Не, мы не будем общаться.
Почему? А почему? Я хочу ваше мнение узнать.
Нет, спасибо.
У нас прямая трансляция, вот поэтому я держу эту камеру.
Не, мы только пришли, хотим посмотреть.
А потом на работу пойдете, да?
Да.
Ясно, спасибо.
Що палким вогнем горить в моєму серці. Про щасливий край, людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля,
Девушки, девушки, извините, побеспокою вас. Меня зовут Виктор, я журналист интернет-издания «Новости Украины from UA». Вот прямая трансляция сейчас идет через iPhone на наш сайт.
Зараз дуже погано чути. Ми зараз хочемо знайти своїх однокурсників, а потім, добре?
Куди зайти?
Знайти своїх однокурсників.
А, то ви підтримуєте цю акцію?
Звичайно, підтримуємо, так.
То ви пішли з пар, так я розумію?
Що?
Пішли з пар, я так розумію?
Ну, у нас зараз вікна, так як ми вчимось в Могилянці.
Ми прийшли, так.
А завтра?
І завтра прийдемо, якщо треба.
А як ректор ставиться до цього, що студенти
Ми знаємо, що він вчора був теж тут.
А, то він теж на роботу не ходить.
Ні, ми думаємо, що він ходить на роботу, але він тут був, ми знаємо, вчора теж.
Ну а скажіть, останні два питання. Які у вас вимоги і до кого, якщо підтримуєте цю акцію?
Ну, вимоги, як і у всіх, це підписання договору, так, з Євросоюзом. Ми хочемо, щоб ми були в Європі, ми хочемо майбутнього для наших дітей, внуків і всієї країни.
Скажіть, ну ми ж, розумієте, ми в Європі одразу не будемо.
Ні, ну це ясно, всі країни проходили цей етап, і я думаю, що ми так само пройдемо успішно цей етап і будемо успішно проживати в Європі.
Так. Скажіть, будь ласка, якщо керівництво держави, адже опозиція не підписує важливі документи, якщо керівництво держави підпише у вівторок, середу, верніше у середу, четвер ці документи з Євросоюзом, то ви як, ви підете на навчання чи будете продовжувати акцію?
Ні, ну ми стоїмо все-таки за підписання, тобто зараз, ну, в принципі, так, чому ми тут стоїмо, так, йдемо на Будь ласка.
Якщо підпише, то все, так. Ясно, дякую.
Серед хлібів
Так, переходим под Кабмин. Тут особо ничего интересного, людей опросили. Через пару минут прямое включение.